Вітаю вас! Доступний світ завдяки освіті. Це основа, за якої діти з вадами здоров'я можуть інтегруватися в здорове суспільство. Запорізька область одна із тих, де це питання на контролі і влади, і спеціальних навчальних закладів, і громади. Розмову нашу, певно, розпочнемо з такої інформації. Цікаво, а скільки в області є дітей, котрі з особливими освітніми потребами?
Значить, в нашій області мешкає 298 тисяч 247 дітей. Із них 3195 – це діти-інваліди і 44 тисячі 430 дітей – це діти так звані з особливими потребами. Для забезпечення їх права на освіту, поліпшення умов навчання, розвитку, адаптації в суспільство, підготовки до трудової діяльності, державної підтримки, соціального захисту, створення оптимальних умов для навчання таких дітей в області розроблені і функціонують декілька програм. Одна з них – це програма виконання завдань і заходів державної цільової програми «Національний план дій з реалізації концепції про права інвалідів на період до 2020 року», програма комплексної реабілітації дітей з особливими потребами та дітей-інвалідів і програма по створенню необхідних умов для вільного доступу осіб з обмеженими можливостями до будинків, споруд, у тому числі до закладів освіти. Значить, навчальними закладами області забезпечується реалізація гарантованого державного переліку послуг з медичної, психолого-педагогічної, фізичної, до професійної, трудової, фізкультурно-спортивної, побутової, соціальної реабілітації дітей з особливими потребами. Тривалий комплексний соціально організований педагогічний процес спрямовується на послаблення та подолання відхилень у фізичному розвитку, пізнавальній та мовленнєвій діяльності дітей. За оперативними даними, чисельність дітей-інвалідів, які відвідують дошкільні навчальні заклади, складає 373 дитини. У загальноосвітніх навчальних закладах, у тому числі в школах-інтернатах, навчається 3054 дитини, в закладах професійної технічної освіти 193 і у вищих навчальних закладах 692 особи.
Знову ж таки, за інформацією органів управління освіти, враховуючи нозології інвалідності, у навчальних закладах освітні послуги отримують діти-інваліди. 1244, які мають інвалідність захворювання внутрішніх органів, 558 з вадами опорно-рухового апарату, 197 мовлення, 358 слуху, 310 вади зору і 387 вадами розумового розвитку.
Тобто бачимо, що дітей таких багато, так?
Да, досить.
То цікаво, в яких школах вони навчаються, як розподіляються за типами ці школи і які належні умови там є? Чи відповідають вони тим нормам, скажімо, необхідним для таких дітей?
Значить, я хотів би ще додати те, що окрім цього, за індивідуальною формою навчання у нас 1328 дітей з особливими потребами навчається. Значить, у нас в області розпочато і реалізовується інклюзивна освіта, яка потребує певного часу створення відповідних умов, покращення і створення навчально-методичної бази, матеріальне забезпечення. Значить, класи з інклюзивної освіти у нас функціонують у місті Запоріжжі, в місті Енергодар, а також у Запорізькій спеціальній школі-інтернаті «Джерело». І на сьогодні в закладах області навчається 13 520 дітей, що мають особливі освітні потреби. Хотів би ще сказати про те, що в області проведена відповідна робота щодо створення архітектурної доступності до
Освітніх закладів.
освітніх закладів. Значить, і в освітніх закладах з цією метою побудовано 380 пандусів, облаштовано 219 поручнів, переобладнано 107 кімнат санітарної гігієни, реконструйовано більше 400 дверних прорізів на ширину інвалідного візка, а також придбано два спеціальні автобуси для перевезення дітей, які мають вади опорно-рухового апарату.
Так, добре. Звичайно, одна із умов – це архітектурна доступність, але іще дуже важливо, щоб було свідомим суспільство. То як змінити думку громадян, скажімо, їхнє ставлення до такої категорії людей, зокрема дітей з освітніми потребами? То що ви скажете, Світлана Миколаївна, ваш інститут, я знаю, має цікаві напрацювання щодо цього. Чим поділитися своїми знаннями?
Ну, вначале я хотела бы сказать о том, что во всем мире существует несколько моделей инвалидности. В нашем обществе, в украинском, на сегодняшний день превалирует, конечно, в большей степени медицинская модель отношения к детям, к людям-инвалидам. Хотелось бы, чтобы эта модель трансформировалась все-таки в социальную модель, когда дефект, с которым или проблема, с которой родился ребенок, она считается не его личной проблемой, это проблема всего общества.
Да, на сегодняшний день мы готовимся к тому, чтобы принять в общеобразовательные школы таких детей. И, как сказал Игорь Николаевич, у нас есть такие уже наработки. Это шестая школа в городе Энергодар, это третья школа, я думаю, сегодня они об этом расскажут. Конечно, много сложностей. И одна из больших таких проблем – это готовность педагога принять такого ребенка, его психологическая готовность. Поэтому институт для этого прилагает определенные усилия. За 2013 год мы более 177 потоков охватили вот информацией, лекциями и практическими о том, чтобы рассказать педагогам, что такое инклюзия, что такое инвалидность, как работать с такими детьми. Конечно, это сразу трудно донести до слушателей, точно так же, как и необходимость такая возникает при работе с родителями, при работе с детьми, школьниками, которые имеют типичное развитие. Чтобы принять они могли таких деток ну, открыто, чтобы этим детям было комфортно в школах.
Ми говоримо інклюзія. Ви можете пояснити нашим глядачам, що це таке?
Инклюзия – это в общем плане это включение, это наибольшее включение людей, детей, если мы говорим о школах, о дошкольных учреждениях, включение их в полной мере в социальную жизнь. Но инклюзия – это не просто, когда ребенок сидит в классе и как может, так и учится. Инклюзия – это когда общественность, школа, директор, учитель, дети, родители помогают этому ребенку. И плюс еще обязательно, конечно, это дополнительные коррекционные услуги, которые должен ребенок получать. К сожалению, школы не готовы еще к тому, чтобы полностью оказать вот такие коррекционные услуги. Это сложно и в материальном плане, и в методическом.
Але працюють в цьому напрямку, звичайно, фахівці.
Но мы работаем над этим, да, мы работаем.
Так.
Мы открыли, например, ресурсный центр. Это рассылки еженедельные на районные отделы образования, где мы информируем о современных вот тенденциях, подходах. Это, опять-таки, чтение лекций, семинары, это курсы, которые называются «Вступ до инклюзии», которые мы проводили в городе Энергодар, в городе Запорожье, в Хортицком районе. Это консультационные пункты для родителей. Мы консультируем в том числе и родителей по проблеме ребенка, куда ему лучше пойти, в какую школу обратиться. Ну и, конечно, другие формы работы.
Дитина з особливими освітніми потребами хоче вчитися. Як не помилитися з навчальним закладом? І у нас в області існують психолого-медико-педагогічні консультації. Я прошу долучитися до нашої розмови Тетяну Шведун. Будь ласка, розкажіть, що собою представляє ця структура державна, які основні її функції?
Да, основной задачей нашей консультации является выявление и психолого-медико-педагогическое изучение ребенка, который приходит к нам на консультацию, для того, чтобы определить адекватные условия его обучения или воспитания.
В нашей консультации работают такие узкие специалисты, как врач-психиатр, тифлопедагог, сурдопедагог, олигофренопедагог, логопед и психолог. И родители, семьи, которые воспитывают детей с особенностями развития, могут прийти к нам, просто проконсультироваться, или, если их задача определить ребенка в какое-то учебное заведение, они оформляют определенный документ и приходят к нам. Так, за 2013 году детей с особенностями развития через нашу консультацию прошли 4200 человек. И, к сожалению, 709 из них – это дети с инвалидностью. Количество таких детей, конечно, увеличивается. Это 122 ребенка с нарушением опорно-двигательного аппарата, 41 ребенок с нарушением зрения, 25 детей с нарушением слуха. И хочется отметить, мы сейчас выделили в отдельную группу детей с ранним детским аутизмом. Потому что, если сказать для сравнения, в 2006 году к нам обратились 8 таких родителей с такими детьми, то уже в 2013 их было 166. То есть за последние 7 лет вот такое увеличение количества таких детей. Мы обследуем этого ребеночка, психологи, врачи, логопеды, узкие специалисты.
Ви працюєте в школах, так?
И нет, это у нас отдельная, да, у нас отдельная <laughs> коммунальная, да, установа.
Окремо.
Вот. И они приходят все к нам, потому что мы работаем в городе и в области. У нас очень много выездов, командировок, где мы смотрим на местах этих детей. Они приходят к нам с родителями, и мы после обследования ребенка определяем для каждого из них адекватную программу и форму обучения. Она может быть как и посещение школ, так и может быть индивидуальная. После этого у нас, как говорил Игорь Николаевич, хорошо, что у нас в городе и в области существует достаточно развита хорошо сеть специальных общеобразовательных школ-интернатов, специальных классов в общеобразовательных школах и инклюзивных классов, где каждый ребенок, <laughs> да, может по своему диагнозу подобрать, мы помогаем ему в этом, естественно, подобрать программу и форму обучения.
Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, а коли батьки можуть звернутися до вас?
Да.
Це перед початком нового навчального року чи в якому віці?
Нет, мы работаем в течение всего календарного и учебного года. Мы работаем с родителями, с педагогами, с воспитателями дошкольных учреждений. То есть любой родитель может к нам прийти, предварительно записавшись, и получить консультацию.
Які, можливо, поради батькам дасте?
Я еще хотела бы сказать, если можно минутку, что у нас в городе и в области работает 20 районных и городских медико-педагогических консультаций, что позволило нам за последние годы как можно лучше обследовать и выявить детей С особенностями развития, и до школы уже подготовить таких детей, чтобы они в 7 лет, в 6 лет уже пошли наравне со своими сверстниками в общеобразовательные школы. И хочется сказать родителям, что если в вашей семье есть ребенок, и вы заметили, что у него нарушение речи, зрения, слуха, обращайтесь, пожалуйста, к нам, и мы поможем решить вам вашу проблему.
Цю тему продовжимо у наступних випусках програми. Якщо ж маєте конструктивні пропозиції, давайте разом змінювати наше життя на краще. Успіхів вам і до зустрічі!